Запрошую разом зі мною приготувати рулетики з сиром сулугуні, основа лососова обрізь підшкірна. Це буде дуже-дуже смачно. На мій карнівор. Мої вітання, дорогі мої друзі. Вчора ввечері дістала упаковочку підшкірного м'яса лососі. Бачите, отаке в упаковочках воно було заморожене. Так, скільки водички. Невже додають воду всередину, слухайте, коли морозять, а? Як ви гадаєте? Видно, така жирненька водичка, але, звісно, я то все зілью. Так, подивіться, яка широченна. Ох, ох, який був довгий лосось. Помила, обсушую і, напевно, я їх переполовиню. Сир сулугуні, отакі, на такі скибочки порізала, підготовила цю шкірну обрізь. Тут в мене кайнський перець, чорний перець мелений і трішечки солі. І отак серединку присиплю. Так, вкладаю скибочку сулугуні. Не знаю, чи розтопиться, чи не розтопиться. І отак краєчки також буду скручувати. І так кожну другу. Хотіла спочатку запікати в своєму електрогрилі, потім передумала, думаю, жир буде тікати. От. Краще я зроблю на пару. От. Буде капати жирок в водичку. От. І буде таким чином ще бульйончик. Такі чудові рулетики вийшли. Правда, не круглі, а такі плескатенькі, але то нічого. Водички наляла, парову корзину встановила і зараз на неї повикладаю. Залишилася сіль з перчиком і так притрушу. Пар на перша. Все готується. Отака краса вийшла, де-не-де сирочок виліз на поверхню. Бульйончик додала солі, перцю, яйця, обов'язково на моєму карніворі. Так, і от я окремо ще один рулетик дістала, щоб він трішечки застиг, бо ж гаряче неможливо пробувати. Так. Ой, слухайте, слина котиться, слини повний рот. Смакота. Приготуйте, ви не пошкодуєте. Бачите, дві страви виходить і ще й бульйончик. Але це все таке гаряче. Ой, буду сьорбати за екраном. Щасти, друзі, в усьому і мирного неба, і смачного усім, хто зі мною обідає, снідає або вечеряє. Я от їм іще не полінувалася зняти кадр. Подивіться, скільки з підшкірної обрізі лосося ще виділилося жирку. Рулетики вийшли такими, знаєте, соковитими. Вже взяла рукою, щоб вам краще показати. Зараз я вкушу. Бачите?